Чому матеріали, що стосуються провадження в апеляційній інстанції чотирнадцятого вересня, то взагалі ніякого відношення немає чотирнадцятого вересня. Дивіться, понапихала сюди всякої непотрібу, яке взагалі не мало відношення до цього, до цієї справи. Тобто вона понапихала фотографій різних, невідомо яких фотографій, для кого і для чого. Тобто, що виходить? Де том? Том перший із двох. Так, це апеляційний суд, це ця справа, що була в апеляції. Так от стоїть питання тепер, як після того, от є від чотирнадцятого грудня апеляційна скарга, я мусила туди носити знов документи, бо тому що справи не було там. І після того, коли справа відти повернулася, скасували рішення її, цієї ж польської, і дали справу на відкриття провадження. Там чітко було вказано, для прийняття заяви відкривають провадження, провадження про відновлення. То мене питається сьогодні запитання, чому на сьогоднішній день нема відкритого провадження про відновлення? О, тут знаходиться навіть двісті сьома. А, а чого вона викрала мої документи? Оригінал квитанції, яку там не приймали до уваги. Так. І де у цьому? І це другий том, так?
Угу.
А чого тут не записано нічого? Я не зрозуміла, де штампи? Де штампи?
Ну, то це другий том, тільки на першому томі ставиться штамп.
Чекайте, так тут нема нічого взагалі записано. Де штамп про те, що повернули з, з апеляційної інстанції? Ну є?
Там на першому томі на обкладинці ставлять один цей штамп.
Ну як на першому томі ставиться, а на другому томі?
От перший том відкрийте обкладинку першого тому. Перший том, це ви другий дивитесь.
Так я вже відкрила обкладинку, я питаюся.
Ну от штамп же ж стоїть зверху на обкладинці.
Ну а на другому чому не написано, що це?
А на другому не ставить.
Чому не написано тут взагалі нічого нема?
Ну то це, це апеляція формувала тут.
Та як апеляція формувала?
Ну а хто?
Це апеляція формувала?
Так.
Секретар Капущак, так?
Так. У нас нема такого секретаря.
Ага, значить тут без опису ті копії документів повністю нема даних, нічого. Апеляція формувала без даних, без нічого. І повертала сюди.
Добрий день.
сімнадцяте січня, мої документи.
Відкривати вже?
Так, якщо це останні, Справу направити суду першої інстанції для вирішення питання про відкриття провадження у справі. Значить, ну то де провадження у справі? Чому не відкрито? Апеляційний суд відправив для відкриття провадження. Так чому не відкрите провадження по сьогоднішній день? І чому тут нема далі документів, які я направляю, а в іншій справі знаходяться? Тобто, де розпорядження? Чому розпорядження знаходиться? Ні, пані Світлана, де тут є розподіл?
Та ви мене нічого не питайте, бо я нічого по справі не знаю, я їх не дивлюся, мене то не цікаво. Йдіть до секретаря, йдіть до судді, до кого хочете, їх питайте. Я звідки знаю, що ви по справі там шиєте, що ви там робите. Сідайте.